Значить, позиція моя така ж незмінна, як і була. Значить, по-перше, всі, всі прекрасно вже знають в цьому залі, що сервітути – це незаконно. Я думаю, що вже не, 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 мені немає необхідності сто раз одне й те саме говорити. Якщо ще в цій ситуації сказати, то е, тут е, навіть в іншому питання, розумієте, це вільні земельні ділянки, не в межах червоних ліній, які вільно можуть йти на аукціон, і міська громада отримає досить непогані кошти за те, щоб е, люди орендували ці земельні ділянки. Тому позиція моя незмінна. Е, якщо буде прийнято таке рішення, воно також буде оскаржено.
Будь ласка, Дмитро Онуфрій.
Павлович, скажіть, в разі прийняття рішення ви будете відстоювати позицію виконкому, ви накладете вето, чи які ваші дії?
Так, я накладу вето.
Дякую.
Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович.
Олексій Павлович, я закликаю вас, от ми чуємо сьогодні позицію прокурора, ми її чули на попередніх сесіях, ми знаємо, ну, не хочу нагадати, що на попередніх сесіях дані земельні ділянки, як шкурні, виносилися разом з земельною ділянкою на Хотинській, де так само безкоштовно надавалася регіоналу земельна ділянка, і суд скасував рішення міської ради про безкоштовне надання земельної ділянки на Хотинській. Тому вас при кожному такому судовому рішенні, де, де є рішення суду на користь територіальної громади, проводити службове розслідування, а тих чиновників, які виносять завідомо незаконні рішення на сесії, притягувати до відповідальності. Дякую.
А тих депутатів, які приймають завідомо незаконні рішення на сесії.
Тим паче, тому що такі чиновники підставляють депутатів.
Так це, да, зрозуміло. Гаєвська Марина Юріївна, зніміть, будь ласка.
Шановний Олексій Павлович, шановні депутати, шановні присутні, тільки що ми почули досить детальну, досить детальний коментар прокурора міста, почули про те, що рішення проект номер двадцять, а саме пункт номер один, встановити сервітут на земельну ділянку за адресою проспект Незалежності вісімдесят чотири вісімдесят шість є незаконним. А ми, тих, кого обрала громада міста, маємо прийняти в сесійній залі, перш за все, законні рішення, незалежно від того, для кого ці кіоски сьогодні плануються. Чому сьогодні борець за справедливість Бешлей не оголосив прізвища тих депутатів, які беруть ці кіоски сьогодні для себе, я не знаю.
Скромності, а можливо, з якихось інших міркувань. Ці депутати присутні сьогодні в залі. Чудово, що їх прийшли підтримати колеги, але сьогодні рішення є незаконним. Кіоски надаються сьогодні тільки на конкурсних засадах на вільних земельних ділянках. На які посилаються деякі присутні в залі, вони надавалися раніше, в тому числі й Тірю, багато років тому назад, і йому було продовжено оренду, а не з нуля надавали кіоск. Тому, Олексій Павлович, я звертаюся сьогодні до вас і е, навмисно кажу сьогодні і в ефір, і для того, щоб був, був запис аудіо сесійний, і ведеться протокол. Закликаю вас, як сьогодні, як мера, якого обрала більшість чернівчан, у випадку, якщо все ж таки депутати підтримують своїх колег, які бажають під кінець каденції взяти собі щось на проспекті, накласти вето на незаконне рішення, яке потім буде оскаржено в суді і оскаржено прокуратурою міста Чернівці. Дякую за увагу.
Дякую, Марина Юріївна. Я, по-моєму, чітко тільки що на всі камери під протокол накладу. Так що дякую за заклик.